Виглядає так. Більш-менш. Ну, дивлюсь, що щось сипеться, але ще не розумію, що це.
Запакувати. Зберігатись.
На Кіровоградщині співробітники Департаменту стратегічних розслідувань та Головного слідчого управління Нацполіції України викрили протиправну діяльність так званого чорного археолога та вилучили унікальний скарб із прикрасами, який фігурант відкопав на території Хмельницької області. Згідно з висновком спеціаліста Національного музею історії України, йдеться про срібний пояс третього століття. У подальшому зловмисник продав знахідку одному із учасників обговорення на інтернет-форумі, і як наслідок учасники цієї транзакції здійснили незаконне привласнення знайденого скарбу, який має особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність, що передбачає відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України. Після проведення усіх необхідних експертиз знайдені старожитності можуть бути передані на зберігання до музейних фондів. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Офіс Генерального прокурора України.
Пояс взагалі, якби це здавна невідомо, це така статусна річ. От, вона підкреслювала високе соціальне положення тієї людини. От, в даному випадку ми бачимо, що цей пояс був зроблений з срібла, от, що дуже рідко. От, і ті болотні жертвоприношення, про які я згадав, які відомі в Південній Скандинавії, вони там, в принципі, відомі з бронзи. От, у даному випадку ми срібло маємо. Це дійсно така річ дуже вишукана. Вона підкреслює, говорить про те, що власник був дуже людина непроста <laughs> і, очевидно, належала до якихось таких високо, значить, соціального прошарку в суспільстві. От, і, очевидно, була, мала якісь зв'язки, а можливо, і сама походила із Північної Скандинавії. От, і це якраз та сторінка, яка дуже цікава. От, і не повернувши б цей пояс, ми б не мали б цієї важливої сторінки нашої історії. Я думаю, що це велика справа. Повернувши цю знахідку в музей, ми таким чином зробили дві важливих таких речі. Ми таким чином також повернули частинку історії давньої і тих країн, які, в принципі, контактували з Україною в той час. Так що я в цьому бачу дуже великий позитивний вклад.